Фанатів луцької «Волині» на трибунах небагато, але вони були помітні завдяки цьому плакату. У лютому цього сезону захисник луганської «Зорі» Сергій Сімінін приєднався до ворсклян, а останні 7 років грав у луцькій «Волині». Був ключовим гравцем та капітаном. Залишив команду у Кварцяного лише у січні 2015 року, коли не погодився на зменшення зарплати за контрактом. Фанати, здається, і досі шкодують за своїм капітаном.
Для меня эта команда всегда останется в моем сердце, и всегда буду за них переживать и болеть.
Тот баннер, который болельщики повесили.
Да, это я сказал тоже вот в интервью, и огромное спасибо им, и таких мало где встретишь. Им отдельная благодарность.
Полтавці побачили цікаву принципову гру протистояння тренера Сачка та його колишнього наставника Кварцяного. 25 квітня на стадіоні імені Бутовського полтавська «Ворскла» виграє у луцької «Волині» з рахунком 2-0. На 16-й хвилині забиває Санжар Турсунов, на 25-й хвилині Вадим Сапай.
От головы исходит 2-0 уже счет, куда бежать. Та установка, которая давалась нашими тренерами, быстро переходить в контратаку, максимально стараться быстро доставлять мяч в зону нашим нападающим, то, что, в принципе, получалось.
«Волинь» – команда непередбачувана, проте загалом спеціалісти відзначили впевнену роботу ворсклян на полі.
Мы хорошо готовились к этой игре, мы изучали видеоматериалы, мы смотрели последние игры Волыни, она довольно-таки играет мощно, агрессивно. Для нас важно было забить. Мы играли сегодня как никогда дисциплинированно.
Ще два тури тому білозелені мали кілька безрезультативних та програшних ігор, тож ходили чутки, грають вони неохоче, бо їм затримують зарплату.
Эти вопросы постепенно решаются. Я не могу сказать о задолженностях, я могу констатировать факт, что у нас есть задержки. Те игры, там, которые неудачно играли, это из-за того, что там какие-то задержки, это все глупости.
Останні дві гри біло-зелені впевнено перемагають у домашніх іграх. Нині полтавці на шостій сходинці турнірної таблиці прем'єр-ліги. Аби потрапити до єврокубків, землякам потрібно перемагати чи грати в нічию. Найближча гра у суботу із харківським «Металістом». Уболіваймо за улюблену команду.